Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі в новому відео. Сьогоднішнє відео буде про бюджетне меню для сім'ї з трьох чоловік приблизно на три дні. І так, перше, що роблю перед тим, як готувати, це складаю меню, продумую, що я буду готувати, що давно не готувала, і пишу список продуктів, що потрібно докупити. На цей раз потрібно було докупити практично все, тому що вдома з цього, що на сьогодні потрібно, продуктів переліку, вдома було тільки картопля та борошно, решта все докупила. І ще дуже рада, що попала цей раз на свіжі лососові хребти. Вийшов мені хребет сорок п'ять гривень, риба дуже свіженька була якраз. І доволі таки багато рибного м'яса, потім далі в відео побачите. Детально на огляд продуктів я не зупинялася, тому що купувала все в різних місцях, в різних магазинах, на ринку. Чеки в мене не збереглися всі, і також ціни не пам-, потрібно було прям добре подумати, скільки я заплатила, і тому не зупинялася детально на огляд продуктів. І скажу вам наперед, вся ця готовка разом зі зйомкою в мене зайняла дві години. Так, показую вам ось тут помідорки якраз. Дуже шкодую, що я взяла так мало помідор, потрібно було більше, але <laughs> не знаю, як вам сказати, мій шок в шоці від цін. вісімдесят п'ять гривень кілограм помідорів, це, звісно, дорого. Так, приступаю до готування. Перша страва – це рибний суп. Потрібно хребет, власне риба, дуже гарний хребет попався цей раз. Далі потрібно макарони, в мене нема паутинки, тому будуть ось такі малесенькі трубочки з твердих сортів пшениці, петрушка, цибуля, морква і картопля. Картоплю нарізаю кубиками, як на звичайні супи, додаю водичку, добавляю, цей раз додала три літра води. Цибулю просто ріжу навпіл і ставлю разом з картоплею, а потім, коли суп вже доварився, то я її просто витягую. Також кришу кільцями моркву. Наставила водичку, показую вам три літри, і все, і на маленький вогонь ставлю варитися. Наступна страва, що я готую, це картопляна запіканка. Для цього потрібно картопля, помідора, цибуля, два кабачка, куряче філе, сир, яйце. І сметана, звісно, сіль, перець вже за смаком. Так, перше, що роблю, це формочку натираю маслом, для того, щоб не поприліпало, і складаю просто в довільному порядку картоплю. Коли картопля крупна, то гарно так пластами лягає. В мене цей раз картопля була дуже-дуже дрібненька, тому я просто хаотично її так порозкидала по формі.
Дуже смачно сюди додати ще цвітну капусту, брокколі. Просто в мене не було сьогодні, а так то дуже люблю, коли є брокколі або цвітна капуста в цій запіканці. Ну і, звісно, можна замість курки що-небудь додати рибу, наприклад, або будь-яке інше м'ясо, або просто овочі запечені. Все ось так нарізаю, накладаю, а потім роблю соус до нього. Ця страва дуже зручна тим, що вона швидко готується, просто нарізав, нарізав і поставили в духовку. А по-друге, вона бюджетна досить для тих, хто має овочі вдома, в кого є город. Це досить бюджетна така страва. Так, зробила соус, збила яйце, сметану, сіль, перець і в духовочку під фольгою на півгодинки. Температура сто вісімдесят градусів у мене майже на все одинакова. Так, тут картопля вже закипіла на суп, додаю макарони і солю відразу. А далі приступаю до наступної страви. Перше, що роблю, це гречку промила і наставляю варити гречку. І готую інгредієнти для курки в соусі, яка буде подаватися у мене з гречкою. Водичку до гречки я вже наставила, гречка вже помита в мене. Іду просто, в, коли кипить вода, просто закидаю гречку і даю сіль, перець, приправи, це вже хто як хоче. Я до гречки нічого не додаю, ніякої зажарки, ніякого м'яса, взагалі нічого. Просто гречка на воді. А тут, бачите, вже додаю хребет, додаю суп буквально за п'ять хвилин до того, як суп вже готовий. Як довариться картопля, додаю хребет, тому що він готується моментально. Так, приступаю до курки. Перше, що роблю, беру вершкове масло, наставляю на сковорідку, потім поставлю грітися і очищаю куряче філе. Куряче філе очистила, помила, нарізаю ось такими кубиками, тобто полоски роблю навздовж і на ширину, але не до кінця, не до низу, щоб не прорізалось до низу. І потрібно посолити добре, щоб воно там прямо всередину посолилося. Поки курочка смажиться на вершковому маслі, вона не повинна смажитись прямо до готовності, головне, щоб корочку зробило. Я нарізаю пір'ячками, можна кубиками нарізати. Мені подобається цибуля нарізана пір'ячками, а також помідори. Дуже смачно сюди, коли додати помідори чері. У мене були такі звичайні, тому додала такі звичайні. А також часник потрібно порізати і не дуже тонко, і не дуже грубо. І головне саме порізати, не на терку натерти, не через прес, а саме порізати.
Ну і плавлений сирок я також порізала. Можна, є такі, що люблять на терку натирати. Я люблю, коли він порізаний кубиками, тому що він не розтоплюється прямо до кінця і ти відчуваєш цей такий вершковий смак. Ну і, звісно, вершки додаємо також в цей соус, потім добавлю. Я не знаю, чи ви зрозумієте взагалі рецепти, що я тут готую, тому що все нараз готую, це показую вам, як є. Тут суп готується, тут гречка вариться, в духовці печеться запіканка, тут курка доварюється, також дороблюється соус. Дуже смачно, що на вигляд, що по смаку, реально дуже смачно цей соус. Часник віддає такий свій смак. Потім я додаю ще орігано туди і перець. Дивіться, скільки риби вийшло з того хребта для супу. І ще дуже смачно в цей соус від курки додати перець чилі. Хто любить гостре, це прям топчик. Так, петрушку додаю і в суп, і в соус до курки. Соус вже готовий, даю перець орігано і вже додаю... А, я забула навіть, зараз на відео побачила, що я додала ще приправу, ну, типу дванадцять овочів, щось таке. Так, додаю курочку і все, воно собі там готується, тушкується під кришкою. А я приступаю до наступної страви, яка готується дуже-дуже швидко. Особливо, коли спішиш або приходиш з роботи, взагалі класно. Просто порізати потрібно капусту на слайси, посолити, поперчити. Намащую, в мене вершкове масло розтоплене, можна просто олією намастити. І розставляю так руками фарш свинячий, в мене свиний фарш. Можна будь-який, будь-що, можна навіть філе куряче поставити, можна без нічого, раз готувала без нічого взагалі. Намащую соусом, у мене сметана, зелень, сіль, перець, можна майонез, без питань. І також додаю помідору наверх і відправляю все в духовку. Тут вже запіканка допеклася, і я ставлю хвилин за п'ять до того, щоб витягнути з духовки сир ще наверх. Можна потерти на терку, у мене сьогодні були такі слайси, тому я поставила такі слайси. Так, приступаю до помідорок. У мене під кінець залишилось тільки півтори помідора, правда, великих. Але нічого, добре було б, якби було хоча б з п'ять помідорів, так наготував на раз і маєш. Ну, сьогодні так. Для цього, власне, потрібно помідори нарізати. Добре нарізати їх так кружельцями, тому що потім на хлібчику дуже смачно. Помідори нарізаю, цибулю кружечками, цибулю теж кружечки не тоненькі, звичайні кружечки цибулі, дуже маринуються, дуже смачні потім. Цибулю я взяла одну синю, одну білу, в принципі, це на смак ніяк не впливає.
Дуже смачно цю страву готувати, якщо готуєш з вечора і воно на ніч простоїть в холодильнику, щоб на ранок було. А так, коли просто так готуєш і відразу їсти, воно не має того смаку, коли промариновується. Так, додаю ще петрушку, взагалі тут додається базилік. У мене не було базиліку, скажу вам чесно, дуже дорогий. Один пучок базиліку малесенький коштував шістдесят п'ять гривень, я трошки зажала. Так, і соус. Соус готується дуже просто. Гірчиця, мед, олія, сіль, перець і сік лимону, і все. І все змішати там на помідорах. Так, тут капуста вже допікається, я просто накриваю сиром хвилини дві-три і витягую з духовки. І далі починаю готувати солодке. Перше починаю готувати пиріг. Прошу вибачення за якість відео тут. Я не побачила, що камера спотіла від духовки, не протерла її, тому якість трошки погана тут. Так, на пиріг інгредієнти я пропишу під відео, все детально, щоб не було у вас конфузи в голові, що як. Просто потрібно змішати все і в формочку налити, а потім е, присипати ягодами і зготувати крем. Крем – це будь-який вершковий сир або просто вершки, пудра і одне яйце. І воно дуже смачно, коли воно запікається зверху. Той крем починає так підніматися, як омлет в духовці, дуже смачно. Такий має потім ніжно-ніжно вершковий смак з ягодами. І ось саме цей крем, що на пирог, на пирогові зверху, він і дає всю ізюминку тому пирогу. Тут я готую кекси, це просто творожні кекси, також напишу рецепт під відео, дуже прості, просто взяла, розмішала все, залишила на півгодинки, щоб манка набухла, і все. І потім по формочкам розкласти, і печеться в мене, печеться, наприклад, на моїй духовці півгодини при сто вісімдесят градусів. Моя помилка в тому, що я сьогодні пекла в паперових формочках, хотіла спробувати, але не вийшло, вони не тримають форму і все розлізлося, зробилися просто плоскі кекси. Не піднялися. Ну нічого, на другий раз буду знати. На смак, в принципі, то не вплинув взагалі. В начинку я додала шоколад і прикрасила пудрою. Так, я вже закінчила готувати. І так, що в мене вийшло? Супчик, гречка з підливкою курячою, запіканка картопляна, капуста, стейки з капусти з свиним фаршем, ось такі закусочні помідори, а також будуть салати з свіжих овочів, з капусти, з помідорів, з огірків. Компот зварила ще малиновий, ось там.
Ще в каструлі є, просто налила тільки в графін. І також спекла ось такий пиріг, дуже смачний, зверху з кремом і з ягодами. Дуже смачно. Саме цей крем дуже смачний. І також спекла ще кексики, але кексики дуже... В мене паперові були формочки, і вони не тримали форму, а розтіклися. І вийшли дуже такі плоскі, але дуже смачні. Смак від того не змінився. Це ось така в них всередині консистенція. Повністю як сирник, на смак як сирник, дуже смачно і легенько. Так, в мене пальці вже в ягодах, бо брала сироп. Покажу вам поближче супчик, який вийшов. Дуже смачний. Багато м'яска рибного. Ось такий супчик. Легенький і смачний. Далі хотіла вам показати ось цю курочку. Я візьму кусочок малесенький. Ми вже поїли курочки, того тут її менше. З підливкою. Дуже смачно. Що сама підливка смачна, тому що тут є кубики сиру. Помідорки є, цибуля, дуже смачно. І сама курочка ось так іде все кубиками, тому що вона прорізана. І також хочу вам показати запіканочку. Також дуже смачно. Прорізати так, щоб донизу. Дивіться, тут вам покажу так кусочок, тому що будемо їсти її, напевно, завтра вже або після. Бачите, тут іде соус, він протікся так поміж шарами, повністю повсюди курочка, кабачок і картопля, помідорка. Дуже смачно сюди давати ще брокколі, цвітну капусту або взагалі рибку червону. Так, і стейки з капусти. Зараз вам покажу. Проріжу. Однією рукою незручно, тому що вилучкою потрібно. Також дуже смачно, якщо ви ще таке не готували, приготуйте обов'язково. Капуста пропеклась повністю. Тут котлетка така теж пропеклася, все дуже смачно. І також ось ці помідорки закусочні. Дуже смачно їх їсти на хлібчику. А також цей соус, що тут залишається, також дуже смачний він потім. Тому хлібчик я беру ось такий, чорний з журавлиною, а можна взагалі хлібчик на грилі трошки підсмажити, тоді він взагалі ще смачніший. Так, як я їм, дивіться. Трішки соусу спочатку, потім помідорка і цибуля. Дівчата, це смакота. Ось так.